Ну що ж, я переконалась на сто відсотків, що це новий скам на Upwork, на який я потрапила, але не повелася. Зараз покажу, як це працює, щоб ви не витрачали на це свій час. Все почалося з того, що мені прийшов офер на Upwork від людини, яку я взагалі не знаю, на вакансію, яку я взагалі не подавалась і якої навіть не існує. Ось тут я зайшла, щоб подивитися опис вакансії, і виявилось, що такого поста вже не існує. Але мені було цікаво дізнатися, що ж це все-таки, і я почала переписуватись з клієнтом, але офер я не приймала і не планую. У нас супер довга переписка, і я запитала взагалі, розкажіть хоч трошки про свою компанію, і мені надіслали сайт і фейсбук-сторінку, що це компанія, яка продає сукні, і що їм потрібно робити рекламу у Фейсбук. Також клієнт пише, що у нього бюджет на рекламу десять тисяч доларів на місяць. Він планує вести цей проєкт протягом одного року і що взагалі у нього доходи у двадцять другому році півтора мільйони доларів. Потім клієнт запитав мій попередній досвід роботи, я йому скинула, які кампанії в Фейсбуці я вела, і потім він знову запитав, так а ви робили е, таргетовану рекламу чи ні? Я кажу, ну да, я скинула в попередньому меседжі. І він такий, окей, мені потрібні люди, у мене є Company's Project Campaign. Я кажу, ну окей, скиньте мені свою campaign. Тут починається цікаве, він такий, я приготував файл, там інформація про мій проєкт, всі паролі, всі деталі, всі картинки, лише скиньте мені свій імейл. Я кажу, ну давайте, скиньте тут всю інформацію, я подивлюся ваш файл. Ну, хоча я не збиралася його відкривати. На що він мені відповідає ось таким скріншотом, що ось, подивись, цей фрілансер заробив зі мною вже більше шести тисяч доларів, і ти теж так можеш. І знаєте що? Я знайшла профіль цього фрілансера, зараз вам покажу. Ось профіль цього фрілансера виглядає абсолютно ідентично, але немає у нього в історії замовлень цього L A Fashion. Я написала, що не хочу скидувати свій емейл, тому що це занадто ризиковано, і я не хочу переходити із платформи Upwork. І він такий, окей, тоді давай ти напишеш мені на емейл. Ось так це виглядає. Якщо ви надасте свій імейл, то ви отримаєте на пошту цей магічний файл, який, скоріш за все, заблокує ваш комп'ютер. А ще знаєте, яку цікаву штуку я помітила, що він відповідає на повідомлення буквально в будь-який час, навіть якщо пише, що у нього четверта година ранку. Тож я планую зарепортити цей аккаунт, сподіваюся, що більше людей про це дізнається і не буде навіть витрачати свій час та ресурси на це.